Косівські майстри художньої вишиванки сплели найбільший у світі прапор партії регіонів. Ще ніколи так довго і яскраво не горіла ватра в Карпатах.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон.
У нас традиційно знавець гуцульського краю Микола Куцик.
Знаєте, зараз так вийшло, що я живу в Києві. Е, не треба завидувати, то страшне місто. Але навіть там гуцули вмудряються радувати, чесне слово. Недавно, так, так не написано. Є така франківська газета «Репортер», хто знає, хто знає. Ну, о, є, є така, ні, серйозно, є газета «Репортер», недавно стаття така. Де тільки назву прочитав, я зрозумів, що гуцули далі живуть весело. Значить, назва статті. Косівському свінгеру загрожує п'ять років. Як ви думаєте, скільки людей в Косівському районі знають, що таке свінгери? Я думаю, вони прочитали, подумали, що то, що на, перед Паскою свинями роблять, то свінгерство. Тепер, як там свята будуть проходити, не знаю, бо всі полякалися. Порізали зараз все-таки. Йдеш по селу, крики, то селяни свінгерством займаються. Є в мене в репертуарі такі речі, які не ввійшли в жоден монолог. От такі вони гарні, смішні, але от, ну, не пасує воно ні туди, ні туди, але самі по собі вони дуже класні. Мені дуже подобаються. Я їх так називаю пацьорки. Такі от. І зараз вам свої маленькі пацьорки почитаю. А то, то дівчині хтось пояснив, що таке свінгери, вона так... То не можна сміятись, до речі, то... Хто знає, скоро кінець світу, може, думаю, треба попробувати. Знаєте, що кінець світу буде транслювати У Т один?
Я думаю, це радісно. Ми можемо пропустити його. Ви всі побачимо, ми потім будемо в Ютубі шукати, десь, десь же ж було. От. Ну, є люди, які дивляться У Т один? Ну, по статистиці має бути п'ять процентів. Регулярно так, що ви дивитеся. Є, от, є, є люди, є. п'ять процентів, от. п'ять процентів то дуже цікава, до речі, така. Кажуть, що геїв п'ять процентів. Я не знаю, то ті самі люди, не ті самі. Це, <laughs> каже, той самий. То косівський свінгер приїхав, він тут у Львові переховується. До речі, п'ять процентів проголосували за регіони у Львові. Тікай назад в Косів. Добре, тепер по писаному. Такі пацьорочки, такі маленькі, гарні. Поїхали. Про наших гуцулів. В гуцульських селах панують суворі звичаї. Якщо хлопець поставить дівчині у Фейсбуці лайк, то мусить женитись. Якщо дівчина поставить ВКонтакті статус в активному поиске, її ніхто заміж не візьме. Бо то або курва, або москалька. В селі Золочів є. Міліціонери виявили шведських вболівальників, яких місцеві жителі тримають в стані алкогольного токсикозу і цілодобово показують канал «Футбол». Як кажуть селяни, поки у шведів не закінчиться євро, для них не закінчиться євро дві тисячі дванадцять. Радісна новина. Автомобіль Деоланос зайняв перше місце на міжнародній виставці біогумусу.
В Івано-Франківську є давня традиція. Якщо з бюджету області пропало менше мільйона, то стихійне лихо. Якщо більше мільйона, то зжерла чупакабра. Новини пластичної хірургії. Таїсія Повалій зробила ще одну підтяжку. Тепер її підтягнули в партію регіонів. Таке про, еста... про естраду трішечки таке. Віктор Павлік не виходить на вулицю один, бо боїться, що можуть вкрасти цигани. Коли Гоша Куценко вночі показує голову з вікна, на неї виють собаки. Директор «Київстар» отримав у партійному списку порядковий номер нуль шістдесят сім. Вуса Павла Зіброва стали обличчям нової фарби для волосся. О, це... В селі Дзвиняч червоний Феррарі голови сільради нервує місцеву бикоту. Секретарка з компанії «Орео» жаліється, що директор щодня заставляє її покрутити, лизнути і булькнути в молоко. Дякую вам, це були гуцульські пацьорки!
Пані та панове, гуцульський казкар Микола Куцик!
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.